Дорожньо-транспортна пригода з летальним наслідком трапилася 2 листопада близько 17 години між населеними пунктами Рогатин та Підгороддя Рогатинської територіальної громади. На місці події поліцейські попередньо встановили, що 45-річний водій автомобіля BMW X5, мешканець місцевої громади, допустив зіткнення із задньою частиною автомобіля Daewoo Sens, який рухався у попутному напрямку. Після цього Daewoo Sens виїхав на зустрічну смугу руху, де здійснив зіткнення з автомобілем Mazda, яким керував 54-річний мешканець Рогатина. Внаслідок аварії 35-річний водій Daewoo Sens, мешканець Львова, отримав тілесні ушкодження та загинув на місці події. Також травмувалася і пасажирка, 74-річна жителька Рогатина автомобіля Мазда, яку госпіталізовано було до лікарні. Поліцейські встановили, що на момент скоєння дорожньо-транспортної пригоди водій БМВ керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Водія Мазда теж освідували в медичному закладі, результат – він керував тверезим. Порушника затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, вчинене у стані сп'яніння, що спричинило загибель людини. За скоєне керманичу загрожує покарання – це позбавлення волі на строк до 10 років. Поліція Прикарпаття наголошує всім обов'язково дотримуватись правил дорожнього руху та в жодному разі не сідати за кермо на підпитку. Бережіть себе, а також інших.